Друзі, усіх вітаю! Сьогодні у мене поливальний день. Точніше, вже не день, а вечір. Хоча я знаю, що мені можуть закинути, що ввечері не треба поливати, що краще це робити вранці. Так, краще вранці, вранці мені не завжди виходить, не завжди я маю час. Зараз літо, тепло, майже двадцять п'ять градусів у хаті. Так що абсолютно безпечно поливати їх увечері. Це, мені здається, трошки притягнено за вуха, адже хіба в природі вночі дощ не падає? Хіба вечорами не поливає орхідеї дощ? І що? Вони би вже давно всі згинули, але тим часом природа повна орхідеями. Так що будемо йти за природою, зробимо дощик вечірній. Але ж тут я зібрала дівчаток своїх, бачите, які мають квітнути. Вони всі мають пуп'янки, вони мають квітоноси. Це частина лишень, то в мене ще є, які будуть квітнути. Просто вони не всі поміщаються сюди. І я сьогодні буду їх застосовувати для поливу амінокислоту, тобто комплекс з амінокислот. Амінокислоти сприяють доброму формуванню бутонів, відповідно, сприяють тому, щоб після бутонів розвивалися плоди, ну, в даному випадку у нас плодів нема. Також вони допомагають з різними стресами рослинкам впоратися. Отже, я сьогодні вирішила застосувати ось таке добриво, називається Ізабіон. Це виробник Сингента. Тут є амінокислоти, хоча е, чомусь виробник не вказав, які саме амінокислоти. Можливо, для нас, не фахівців, це не має великого принципового значення, але все ж таки є люди, це ж не тільки для орхідей застосовується, це також і для квітів відкритого ґрунту, закритого, для овочів. І є фахівці, які на цьому розуміються. Скажімо, ем, чистий лист. Я думаю, що ви знаєте ці добрива рідкі, які ми часто застосовуємо для орхідей, то є рідкі і не рідкі у сухому вигляді. Але там завжди вказуються амінокислоти, тому що є, якщо мене пам'ять не підводить, амінокислота гліцин, лізин, триптофан. Ну, менше з тим. Будемо покладатися на авторитет цієї фірми і будемо вірити, що там справді вони є.
Це добриво, ці амінокислоти можна використовувати як поливаючи рослину, так і оприскуючи. Ну, сьогодні я хочу її полити, то тим більше вони вже сухенькі, хоча, може, як лишиться, то ще протру листочки. Що ще вам сказати? Я дам все ж таки трошки менший, меншу кількість, ніж тут написано. Тут виробник рекомендує розводити або п'ять мілілітрів на літру, або чотири мілілітри на літру води. Все ж таки я використаю ось тут, я вже маю три мілілітри. Я ще не пробувала це добриво, це вперше, і тому я трошечки, знаєте, боюся ризикувати. Отже, три мілілітри я даю на літру води. Ось так. От. Не дуже воно, бачите, водичка ледве тепла і розчиняється воно не дуже. Воно теж таке якесь липке, масне, таке як олія. Ну, здається вже. Отже, я перелила в поливалку таку і проливом полию кожну орхідею і на дні десь на хвилин двадцять, на півгодини залишу це добриво. Ось так. Ось. Кожен горщечок має відерко, таке літрове. Дуже, до речі, добре підходить. Рекомендую. Я розумію, що це не має того вигляду, що в кашпо дорогому, але зато це бюджетно. Коли маєш п'ять орхідей, то можна купувати дорогі кашпо, а коли орхідей дуже багато, то просто вже не докупишся цих кашпо. Лише хочу ще раз нагадати, амінокислоти, власне, як інше добриво, застосовувати треба по рослинках в активному рості, які нарощують корінчики, які нарощують листочки, які Нарощують квітоноси з пуп'янками. Багато є суперечок на рахунок того, чи підживлювати квітучі рослини. Розділилися, дивлюсь, думки орхолюбів. Частина підживлює, частина не підживлює. Але я згадую, колись у мене була знайома агроном, сусідка, і вона мені пояснювала, що квітуча рослина – це так, як вагітна жінка. Так як вагітній жінці треба вітаміни, мікроелементи і корисні речовини різні, так само рослинці. Адже в той час, коли рослинка квітне, вона віддає на квіточку усі свої сили. Ну, вважається, що квітучі рослини, саме орхідеї, коли підживлювати, квітка швидше відквітає. Не буду і сперечатися. Я, безперечно, неодноразово підживлювала е, орхідеї з квітами. Я не бачила якихось таких радикальних змін, щоб квіти, щоб це надто впливало на квіти і вони відквітали. Сьогодні я цим добривом підлила, ще я продовжу це робити, вже поза камерою, я підлию рослинки, які мають квітнути. Цю каріну я підливаю, тому що, бачите, вона має пуп'янки і має ось тут стрілу. Я хочу, щоб вона гарно розвивалася. І через деякий час покажу вам результати. А потім спробую все ж таки на квітучих. Можливо, теж буде непоганий результат. Можливо, вони будуть дорощувати квітоноси, можливо, будуть краще розвиватися. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, якщо відео корисне для вас. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!